Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Продавали автівки, призначені як гуманітарна допомога для військових. На Тернопільщині правоохоронці викрили псевдоволонтерів. Підозрюваних зловили на гарячому під час продажу двох машин. Затриманими виявилися внутрішньо переміщені особи, які нині проживають у нашому краї. Оперативники з'ясували, що зловмисники вже тут налагодили механізм збуту автомобілів, ввезених на територію України як допомогу для ЗСУ. Наразі відомо про 50 таких незаконних продажів. Більше знає наша Юлія Пацкаль.
Тернопільські правоохоронці викрили схему збуту автомобілів, ввезених в Україну як гуманітарна допомога для ЗСУ. Підозрюваних зловили на гарячому під час чергового продажу двох автівок на суму понад 8 тисяч доларів. Затриманими виявилися внутрішньо переміщені особи з Луганської та Дніпропетровської областей, які вже у нашому краї налагодили механізм продажу автомобілів.
Задокументовано близько 50 таких автомобілів, які до військових не доїхали. Були продані фізичним особам шляхом створення фіктивного благодійного фонду.
У поле зору правоохоронців злочинна група потрапила 3 місяці тому. Підозрювані розповсюджували свої оголошення у соціальних мережах та на сайтах продажу автомобілів.
Ми однозначно моніторимо благодійні фонди. Розуміємо, що даний фонд ніякого відношення до військовослужбовців, крім того, що прикривав свою діяльність тим, що допомагав військовим, не мав. Коли оперативники і слідчі здобули достатньо доказів для того, щоб оголосити підозру фігурантам, по гарячим слідам відразу були затримані.
Наразі затримано трьох фігурантів справи. У ході розслідування кримінального провадження правоохоронці наполягатимуть, аби автівки все ж потрапили до військових частин.
Особи, які купляли ці автомобілі, так само розуміли, що це за автомобілі на іноземній реєстрації із специфічними, скажімо так, умовами потрапляння на територію України. Тому до таких осіб також може бути застосована відповідальність.
Затриманим загрожує відповідальність за частиною 3 статті 201 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Слідство триває.
Перипетії на Микулинецькому кладовищі. У Тернополі сім'я загиблого захисника відмовилася від встановлення пам'ятника, стилізованого під військове кладовище. Рідні полеглого бійця вирішили облаштовувати могилу свого сина на пантеоні героїв за індивідуальним дизайном. Монумент захисника знаходиться поряд з іншими могилами військових. Їхні родини підтримали проєкт облаштування однакових могил, тому нині вони обурені, що одна із поміж усіх виділятиметься. Декілька місяців люди сподівалися, що сім'я, яка виступає проти участі у проєкті, змінить свою думку, однак, всупереч іншим, вони почали самостійно облаштовувати могилу сина. Подробиці обох сторін конфлікту далі.
Однакові пам'ятники у формі Мальтійського хреста. Так у Тернополі виглядають могили героїв, які в російсько-українській війні стали небесним військом. Усі вони створені в рамках проєкту «Пантеон героїв». Однак один із надгробних монументів матиме дещо інший вигляд. Декілька сімей загиблих захисників зібралися на Микулинецькому кладовищі. Вони виступають проти встановлення сакральної споруди, оформлення якої відрізнятиметься від могил їхніх рідних, похованих поруч.
Це не про пам'ятник шана. Шана ось тут. Вона залишається назавжди. А пам'ятник це є військове кладовище. Тут загинули воїни. Не за це загинули вони, не за ці цінності, що має бути пам'ятник чим більше, чим краще, чим... Ну, не за це загинули вони.
Напередодні реалізації проєкту «Пантеон героїв» вигляд надгробних пам'ятників презентували та затверджували спільно з родинами загиблих захисників.
Пройшла ця епоха тих людей, пройшла ота радянщина.
Тоді ж проєкт ініціювали на голосування.
Практично одностайно всі підняли руки і хотіли би вже, щоб швидше це все і робити, і зрештою і проект їм подобався. Тому було голосування. Ті кілька було старших трошки жінок, які не до кінця погоджувалися, що треба все ж таки пісковик, блоковий камінь, а хотіли таки з граніту. Тому ці кілька людей, які не підняли руку, бо сумнівалися у самому матеріалі, вони все ж таки погодилися, що хай вже роблять разом зі всіма таке, як всі.
Рідні загиблих військових обурені, адже напередодні зустрічі на могилі пантеону героїв залили фундамент та встановили гранітні плити. Працівники ритуальної служби викликали поліцейських.
Без дозволу, без різних погоджень. Майстри на прохання охоронця і на попередження, щоб припинили роботу і не заїжджали, не захотіли слухати. Навіть це, що залито, це, що встановлено, воно виходить за рамки місця поховання.
Аби погасити негативні емоції та приступити до діалогу, сім'ї, яка виступає проти, запропонували декілька альтернативних варіантів вшанувати пам'ять їхнього сина.
Пропонувалося його прізвищем найменувати вулицю в місті, пропонувалося організувати сквер його імені, Пропонувалося їм місце зверху над пантеоном, відразу біля пантеону, але щоб якщо вони хочуть інший пам'ятник, то просто на іншому місці це зробити.
Нам вдалося поспілкуватися з Марією Стадник, матір'ю полеглого військового Віталія Стадника. У телефонній розмові вона розповіла, що на зустрічі з іншими родинами загиблих героїв не була присутня, оскільки не знала про неї. А рішення створити власний монумент для свого сина сім'я прийняли з перших днів його поховання. Вони не давали згоди на облаштування іншої надмогильної споруди, відтак не брали участі у всіх обговореннях.
Ми проти пантеону, немає нічого проти, хай буде пантеон. Але наше рішення поставити сину пам'ятник. То люди, що собі дали згоду, це ж кожного питали згоду, на що ви згідні. І кожен мав право висловити свою згоду, чи він хоче таку надгробну плиту, чи він хоче іншу.
Син Марії Стадник, Віталій Стадник, загинув у жовтні 2022 року. Чоловік залишив посаду прокурора та добровільно пішов на фронт. За словами Марії, пам'ятник її сину не погіршить загальний вигляд пантеону героїв. Також жінка не погоджується з тими думками, що встановлений фундамент та плити порушили загальні розміри і нібито заважають встановленню інших пам'ятників героїв, які поховані поруч.
Ширина для поховання має бути 1,50 м, в тому числі і могила метр. Тобто має бути по боках. Крім того, між цими місцями має бути 50 сантиметрів для проходу між могилами. Це передбачено нормою закону. Нами ж тоді використано тільки 1 метр 35 сантиметрів.
Основні роботи по облаштуванню могили свого сина сім'я Стадників планують продовжити вже навесні наступного року. У той час частина проєкту «Пантеон героїв» у Тернополі вже реалізована. Надалі сім'ї загиблих, які ховатимуть рідних, підписуватимуть договір у новому зразку про уніфіковані пам'ятники. В іншому випадку полеглих героїв ховатимуть на інших кладовищах.
Із Тернополя на передову поїхала машина швидкої екстреної медичної допомоги. Автівка обладнана усім необхідним для якісного та швидкого транспортування і порятунку важкопоранених пацієнтів. Загалом за цей рік медичні заклади області передали 98 автомобілів на потреби наших військових. Крім машини швидкої екстреної медичної допомоги, захисникам та захисницям передали медикаменти, персональні аптечки та листи від пацієнтів обласної дитячої клінічної лікарні.
Оскільки ми вважаємо, що даний реамобіль буде більше корисний для Збройних сил України, для надання медичної допомоги бійцям на передовій, ми передали у Збройні сили. Ну, скажу відверто, він нам не лишній, цей реамобіль, але ми вважаємо, що він більше буде корисний На передовій для надання медичної допомоги Збройним силам України. І оскільки в нас 3 автомобілі буде, коли ще отримаємо, ми повністю забезпечені реамобілями для надання медичної допомоги дітям, які знаходяться у лікарнях нашої області в повному обсязі.
Новий спортивно-ігровий майданчик для дітей встановили в Підгаєцькій громаді у селі Старе Місто. Раніше дітлахи не мали де проводити вільний час весело, однак вже сьогодні малеча може розважатися на площадці із гойдалкою, гіркою та спортивним комплексом. Це стало можливим завдяки аграрній компанії, яка виділила на створення дитячого майданчика близько 130 тисяч гривень.
На одній із вулиць у селі Старе Місто, що на Підгаєччині, з'явився спортивно-ігровий комплекс для дітей. Віднині малеча зможе весело проводити час на новій гірці та гойдалках. Оксана Івашків – матір двох хлопчиків.
Живу тут в селі з народження, маю двоє дітей.
Розповідає, раніше схожих дитячих майданчиків у їхній місцевості не було.
У нас більше немає куди тим дітям подітися, щоб вони десь збиралися гратися. Немає такого якогось відведеного майданчика, чи місця, чи стадіончика, де б ті дітки збиралися і гралися. Вони так граються то в одного вдома на подвір'ї, то в іншого, в кого які є там забави, які ці. Тому це дуже важливо для наших дітей. Вони мають куди вийти.
Радіє новим гірці та гойдалкам і сама малеча.
Подобається цей майданчик, тому що колись його не було. Тепер я можу приходити сюди і гратися з своїми сусідами.
Що тут можна гойдатися, їздити гірок і бавити м'яча.
Виділила гроші на встановлення спортивно-ігрового майданчика аграрна компанія «Контінентал», яка неодноразово допомагає у розвитку громад Тернопільщини. Цього разу компанія виділила майже 130 тисяч гривень із соціального бюджету на створення дитячого майданчика.
Ми маємо соціальний бюджет і надаємо велику допомогу нашим громадам, де ми орендуємо земельні ділянки. Проєктів є дуже багато, але в конкретному випадку ми робимо це за згодою керівництва територіальної громади і враховуємо практично 100% думку місцевого населення.
Ігор Мерена, голова Підгаєцької громади, розповідає, завдяки тісній співпраці громади та аграрної компанії вдалося облаштувати затишне місце для маленьких жителів.
Я хочу подякувати нашим військовим, які на сьогоднішній день відстоюють нашу територію, нашу землю. Дуже приємно, що такий майданчик у нас є на сьогоднішній день. Це він розрахований від 3 років До 16 років цей майданчик. Тут проживає небагато людей, але дуже діти щасливі, бо такого ще не було в них.
У Підгаєцькій громаді реалізовано й інші важливі ініціативи за підтримки «Континентал». Зокрема, у селі Мозолівка тривають ремонтні роботи історичної церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Старовинний храм повністю зроблений із дерева. Із роками через погодні умови у святині почав протікати дах. На ремонт її покриття компанія «Континентал» скерувала 102 тисячі гривень. Окрім цього, для харчоблоку Підгаєцької центральної міської лікарні закупили дві плити та кухонний інвентар у понад 100 тисяч гривень.
27 жовтня відбудеться радіодиктант Національної єдності 2023. Над текстом уже працює письменниця та поетеса Катерина Калитко. Він матиме назву «Дороги України». Озвучить текст актор і театральний режисер Олексій Гнатковський. Про це повідомила виконавча продюсерка Українського радіо та координаторка радіодиктанту Юлія Шелудько. Вона також розповіла, що в попередні роки радіодиктант відбувався 9 листопада, а у 2023-му вперше відбудеться 27 жовтня об 11 годині. Цього дня в багатьох учнів, які зазвичай активно долучаються до написання просто у школах, будуть канікули, і це виклик, який намагатимуться подолати організатори події. Лишаються і виклики минулого року – широкомасштабне вторгнення з повітряними тривогами та можливими вимкненнями світла. Однак команда Українського радіо налаштована знову охопити величезну аудиторію як в Україні, так і по всьому світу. Треба допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Впродовж 2 місяців серію благодійних ярмарків під гаслом «Сьома школа проти війни» провели у Тернопільській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 7. Наша знімальна група побувала на заключному заході, на якому вчителі підготували солодкі смаколики, а діти – концертну програму. Як все було, дивимось.
Сьома школа проти війни. Під таким гаслом у Тернопільській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 7 з вересня цього року відбувалися різні благодійні заходи. До них долучилися всі учасники навчального процесу.
Перші, четверті класи, потім п'яті, дев'яті, тоді десяті, 11-ті. А сьогодні вчителі. Ну і ми вирішили, оскільки діти хочуть спілкування, вони хочуть позитиву. Діти самі запропонували проведення концерту.
Школярі самостійно підготували концертну програму для глядачів, виконували танцювальні та вокальні номери.
Гей, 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 соколи, о, мій короля садовий, дзвон, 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 дзвонечку, будь степовий
Вчителі ж напередодні пекли різні смаколики, аби презентувати їх на ярмарку. Невдовзі печені вироби швидко розкупили маленькі та дорослі покупці. Крім цього, для дітей організували лотерею з різними бажаннями, які можуть виконати їхні педагоги. Мета таких благодійних ініціатив – зібрати гроші для українських військових.
В кожному дні ми повинні завжди бути готові не тільки організовувати різні речі, а й брати участь у таких заходах, тому що наша волонтерська діяльність і діяльність, яка може допомогти нашим Збройним силам, вона насправді залежить тільки від того, що ми робимо, куди ми вкладаємо гроші. Відповідно, сьогоднішня ярмарка була не просто поїсти, не просто повеселитися і тому подібне, а справді наша ціль була це зібрати якомога більше коштів на наші Збройні сили.
Вони піднімають наш дух і дають силу жити далі, далі рухатися і розуміти, що ми зможемо з цим всім справитися, і Україна обов'язково переможе.
Всім весело, можна щось таке купити, що і тим більше, якщо гроші йдуть не просто, а йдуть на армію.
Ми збираємо гроші для ЗСУ і передаємо дуже багато гуманітарної допомоги, плетемо щодня сітки. Тому це необхідно для військових обов'язково.
На ярмарку школярі разом з вчителями зібрали понад 25 тисяч гривень. Загалом за період благодійних ярмарок під назвою «Сьома школа проти війни» у навчальному закладі зібрали близько 100 тисяч гривень.
У суботу, 21 жовтня о 13:15 «Агробізнес» зійдеться у футбольному протистоянні із «Хустом». Матч відбудеться у Волочиську на стадіоні «Юність». TV4 транслюватиме гру у прямому ефірі телеканалу онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Генеральні партнери трансляції – ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Спокійних вам вихідних, гарного перегляду футболу, бережіть себе і своїх рідних.